Привіт, привіт. Оце на город вийшов. Грязнувато сьогодні після дощів. Ну, а що робити? Часник то садити треба. Вирішили ми сьогодні посадити часник. А, а цибулькою вже будемо займатися трохи пізніше, може, хай чуть-чуть просохне. Тут хоч у нас такі дорожки, грядки, можна пройтися. Будемо сажати. І ось таким чином на відстані десять сантиметрів друг від дружки, між рядами має двадцять п'ять сантиметрів. Получилось так, що цей ряд вже зарився, коли ті два, значить, спочатку середній прорив посадила жінка, потім два крайніх прориви, цей вже закидався. Три ряда, ширина грядки метр, три ряда якраз вийшло в мене часнику. І таким чином ми її посадили. Глибина посадки десь сантиметрів вісім-дев'ять, десять сантиметрів між ними. Ну от і все, часничок посаджений. Сразу після того, як посадили, ми його нічим не накриваємо, щоб він, щоб йому не було там, скажімо так, жарту, жаркувато, а то ще почне сильно рости. Потім вже, коли настануть заморозки, земля почне примерзати, накрив я свій часник з цибулею листям, соломою, де чим вийде, придавлю гілочками. У мене от залишилося після осінньої обрізки дерев. Покидаю, щоб листя не змітало.